Так, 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 ось і вийшла сто перша глава манги "Людина-бензопила". У попередньому розділі однокласники Мітаки зіпсували її взуття. Юко все це бачила і вирішила подарувати одну із своїх пар кросівок Асі, щоб та змогла нормально дійти додому. Ну а у новому розділі, який має назву "Позакласні мисливці на демонів", нам показує, що на наступний день Мітака принесла в школу назад кросівки, подякувала Юко і попросила забрати їх назад. У відповідь та сказала, що я ж тобі їх подарувала. Ну а наша дівчинка сказала, що вони для неї маленькі. І тут Фуджімота відповів на одне із моїх запитань, яке з'явилося у минулій главі, тому я йому за це дякую. Після цього наша пані Окуляри запропонувала піти після школи і пошукати в місті демонів. Їх там має бути досить багато, і звичайно, що там вони не зустрінуть шкільних дурбецелів. Сором'язлива няшка погодилась на пропозицію, і на наступній сторінці ми бачимо, як вона вже із Таякі, і каже, що Йошида сьогодні прогулює, і їй здається, що йому байдуже на клуб мисливців на демонів. А можливо, він вже зараз займається якимись викрутасами з Денджі, або сам. Думаю, скоро нам це все-таки покажуть. Вслід за цим вона запитала у Юко, чому та вирішила приєднатися до клубу. Та й розповіла, що захотіла стати мисливцем через те, що вони мають величезні зарплати, і для цього не потрібно навіть вчитися. Плюс до цього всього її батьків вбив демон, і вона хоче типу помститися. Мітака сказала, що її батьків теж вбив демон. Юка запитала її, чи через це вона вступила в клуб мисливців, а Асочка сказала: так, так, через це. Ну, ми ж то знаємо правду. Чи ні? Далі пані блондинка сказала, що вони обидві ніби головні героїні манги, і коли вони стануть офіційно мисливцями, їм потрібно працювати разом, ніби два мстиві ангели смерті. Іншими словами, пані Окуляри пробила четверту стіну, і тепер я її трохи боюся. Мітака сказала, що звичайно так і буде, якщо вони ними стануть. Ну а Юка сказала, що від радості їй захотілося піти в кабінет для задумливих. Після цього нам показують просто розкішні чотири фрейми. Я серйозно, такої няшності я вже давно не бачив. Але їх перебиває демон війни, який приказує нашій дівчинці вбити Юко. Вона вже як справжній дід Інсайд сприйняла слова демона нормально. Ну а та продовжила казати, що залишки після її убивств належать їй самій, і якщо вони уколошкають пані Окуляри, то вона стане їхньою зброєю. Ой, не подобається мені цей план щось взагалі, як і Мітако, але демон війни наполягає, що їй потрібно мати сильну зброю, а чим більше буде провини відчуватися, тим сильніше воно буде. Так як вони подружилися, Юко стане гарною зброєю.
Вона пропонує Асі знайти у місті покинуту будівлю, щоб не було ніяких поганих наслідків. Після цих слів вони до біса страшно обмінялися поглядами, але наша дівчинка змогла дати відсіч тупій провокації і сказала демону, що та завжди йде в крайності. У відповідь демон війни сказав, що та напевно забула, чому і для чого зараз живе. В цей момент Мітака подумала, що потрібно змінити тему, і почала говорити, чому та завжди називає її дівчинкою. Дівчинка тут, дівчинка там, її це завжди дратувало. Вони так кричали, що аж кіт охуїв. У відповідь демон війни сказала, що та її теж не називає по імені, а просто демон війни. Аса сказала, що це дуже довго і нудно завжди так говорити. В результаті демон здався і прийняв той факт, що Мітака змінила тему, і сказала, що раз для тебе демон війни дуже важко завжди казати, то давай з цього моменту називати мене Йору. І ось, нарешті, ми отримали ім'я демона війни. Якщо хтось не знав, то я з Фуджімотою дуже тісно спілкуюся, і він дивиться всі мої відеоогляди, тому виконує всі мої прохання в кожній новій главі. <clears throat> Так, так. Ну а далі нам показують, що Асі повністю байдуже на те, що демон війни хоче вбити людину бензопилу, і те, що в неї на меті перетворити Юку на зброю, тому що зараз їй дуже весело, і вона може не перетворюватися в діда Інсайда, а жити нормальним життям. До речі, що це за меч вона завжди носить з собою? Я вже не раз його бачив, і мені цікаво, чи він дійсно важливий і ефективний. Якщо щось знаєте, то пишіть в коментарях. Ну а на Next Frame нам показують, як люди зібралися біля якогось мужика, який верзякав про те, що приблизно з двадцяти людей, які його перестали слухати, семеро помруть від руки демона. І він тут для того, щоб сказати, що не потрібно їх недооцінювати і забувати, так як прямо зараз людство веде війну проти демонів. Ну а далі нам показують просто розкішний фрейм з великим кажаном, який їсть руку людини. До речі, цей момент нагадує одну із картин іспанського художника Франциско Гоя під назвою «Сатурн пожирає сина». Кому цікаво більш детально, що то і як, Google вам допомогу. Ну а я повертаюсь до наших дівчат, які побачили цей весь треш на власні очі, куча трупів і прекрасну морду кажана. Раптом біля Мітаки з'являється Йору і каже, що в неї є погана і дуже погана новина. Перша – це те, що вони не зможуть перемогти цього недобетмена в теперішньому їх становищі. А друга – це те, що вона не може контролювати тіло Аси, коли та переповнена страхом. Тож тепер їй потрібно тихо і повільно йти назад. Ну а наша Мітака послухала демона війни і на пару з Юко вирішили повторити пробіжку Run Forrest Run, але тепер за участі пана Кажана. На це все дивиться Йору і кричить, що та повна дурепа. Ось так і закінчилась сто перша глава манги «Людина бензопила».
Мені новий розділ дуже сподобався, не знаю як вам, але для мене зараз Фуджімота тримає дуже високу і гармонічну планку, яка з кожним розділом все вище і вище. Всі питають, а де Денджі? А я вам скажу, що його тут поки що не потрібно, тому що про Денджі ми знаємо майже все, а ось Мітака це зовсім інше. Новий головний персонаж, новий антагоніст, все нове і незвідане. Фуджімота дає нам можливість повністю зрозуміти почуття Мітаки та окунутися в її життя. Історія розповідається зовсім іншого ракурсу порівняно з історією Денджі, і це просто бомбезно. Якщо ви не шарите за мою брем-брем бензопилу, то вам важко буде зрозуміти той кайф від прочитання кожного нового розділу. Думаю, в наступній главі, яка вийде аж через два тижні, нам покажуть або Йошиду, який врятує наших двох паняночок, або нарешті Денджі, в якого, можливо, закохається Аса, подумавши, що той її принц на білому коні. А може, взагалі все буде інакше. Тому напишіть в коментарях свою думку на рахунок нової глави, і що ви чекаєте побачити в майбутньому від наших головних героїв. Ну а я буду з вами прощатись до наступного відео. Бувайте здорові, розчісуйте брови, цілую в плечі і до встречі!
風が吹くこの街で生きてるよ僕らしく、君に胸張れるように。抱きしめて離さずに、大事なものと今僕はここで息をしてる。